Всім привіт! О, значить, така в мене була оказія по темі рибалки, знову повертаюсь. Відламалась у мене удочка, у мене така недорога, в принципі, початкового рівня. От, я викладав, там є у мене катушка, на катушці зламалась ручка. Коротше. От, вчора в дощ я рибалив, все, зламалась. Пішов я сьогодні, брав я це все в спортаутлеті, ну думаю, все, коротше, хай там чи гроші повернуть. Місяць, коротше, пройшов, сьогодні 30 чи 31 день, чек я знайшов. Прийшов, от, і ще одного хлопця з собою взяв, от, у якого така ж сама біда з такою самою удочкою. <laughs> Тут ще виявилося, що в мутаку є ще один хлопець з такою ж удочкою, так само, ну, місяць не виходив. Значить, не, ручка не виходила, теж зламалась. Коротше. <laughs> І як виявилося, що працівника мутака теж така вудка була раніше, він брав, теж зламалась. Так от сьогодні <laughs> я цим людям всім скажу, що можна піти і зробити. Як виявилось, про що справа у спортаутлеті на касі. Ми це все пред'явили з хлопчиком. Вони мовчки, ну, ми познімали катушки, дали їм. Вони дістали запасні ручки, от, трошки міцнішої конструкції, я так розумію, прямо у них вони лежать, там ящик цілий. Замінили нам ручки, так що сьогодні буде розвагу продовжено. <laughs> Зараз зніму, покажу це все. <laughs> Так, ось катушка, ось ручка. Зовні вона виглядає так само, але стержень всередині стержень вкручений, він інший. Ну, сподіваюсь, що він буде міцніший. Коротше, подивимось, бля, скільки цей відходить. <laughs> Всім гарного дня і доброго настрою. <laughs>